Десь 3 чи 4 дні тому кадирівські коханці віслюків виклали в мережу відео, де на карті показують дві позиції, з яких вони планують захопити Кривий Ріг. Саша Гнилькул збудився та закликав цих жертв неприроднього кохання відвідати наше місто. Саня, так все було?
Да.
От про це й поговоримо. Щиро вітаю друзів та гостей мого каналу. Дякую, що завітали. Хотів вам сьогодні розповісти про нагороду від Міністерства оборони Саші Гнилькулу. Але знайшлась, на мою думку, більш цікава тема, з якою треба нам з вами розібратись. Тому, якщо вам цікаво, чому Гнилькул отримав нагороду від Резнікова, пишіть у коментарі.
Или у вас нет вопросов?
Якщо буде дуже багато охочих, у наступному відео я вам про це розповім. До речі, ми вже маємо трошки більше 10% від необхідної суми на камеру. У банці на момент написання сценарію вже зібрано 6265 гривень. Я не вірю в гороскопи, але в моєму написано, що до кінця червня я придбаю те, що дуже сильно хочу. Сумніваюсь, що це буде забальзамована голова Путіна, а от камера цілком може бути, якщо ми з вами не будемо зупинятись. Тож, якщо хочете долучитись, посилання у описі під цим відео. Щиро дякую кожному із вас.
Спасибо.
Подякував. Тепер давайте про любителів віслюків все ж таки поговоримо. Десь, здається, у неділю в Тіктоці побачив я відео, на якому істоти, віддалено схожі на людей, ламаною кацапською мовою говорили, що треба захопити Кривий Ріг, бо це рівнозначно захопленню Києва. Ось це відео, подивіться самі.
Кривой Рог должен стать для нас следующим. Надо взять Кривой Рог, потому что это равносильно взять Киев. Там находятся именно те, которые нам нужны. Именно вот отсюда и вот отсюда можно начать работать по Кривому Рогу.
Спочатку я хотів зберегти це відео та завантажити собі у Telegram-канал, але на щось відволікся та забувся. У другий раз мені ці мавпи бородаті потрапили на очі учора, тому вирішив все ж таки завантажити собі у Telegram, щоб разом із підписниками посміятись із цих тікток-героїв. За 2,5 години наш з вами улюбленець Саша Гнилькул зайшов на мій канал та побачив це відео, після чого накатав собі гнівну публікацію, де розповів кілька цікавих речей. Давайте розберемо публікацію Гнилькула, щоб людям було трошки більш зрозуміліше, про що Сашко пише. Відразу попереджаю, Саша не зміг приховати своє справжнє обличчя і писав як бидло. Зазвичай у коментарях у Фейсбуці він пише кацапською, але тут все ж таки нерідною йому українською мовою.
Везде запрещают говорить на любом другом языке, кроме украинского.
Так от, Гнилькул говорить, що він був на виїзді, тому пропустив відео, на якому один чорт вкотре обіцяє захопити Кривий Ріг. Це цитата. По-перше, на якому такому виїзді була татова квіточка Олександр Юрійович?
Я не знаю.
Я не знаю.
Можливо, десь із автоматом ходив на бойове завдання, а може, був у складі ДРГ і виходив за лінію фронту разом з Арестовичем.
Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина? У меня 33 боевых выхода в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Звичайно, ні. Ви про що? Саша лише в інтернеті та на своїх телеканалах герой. Точнісінько, як ці кадирівці в Тіктоці.
Вот это правда.
До речі, ось на якому виїзді був Саша Гнилькул. Він їздив піаритись, зробити вигляд, що передає дрони одному з батальйонів 129-ї бригади ТРО. Що це за батальйони, що за дрони? Дуже цікаве запитання. Батальйон, якщо я не помиляюсь, шостий, яким керує шістка Сашка Гнилькула, пан Степанчук. Раніше я про нього вам розповідав. Степанчука підозрювали у корупції. Навіть самий потужний міністр Аваков про нього писав. Але, як мені розповіли наближені до Гнилькула люди, Сашко дав хабаря за свого пішака і відмазав його від в'язниці.
Только 8 миллионов.
За що тепер цей пішак і служить своєму вождю. Власне, з початком повномасштабної війни пішак Гнилькула Степанчук очолив 6-й батальйон 129-ї бригади ТРО, куди, за моєю інформацією, набирали бійців так званої муніципальної гвардії, які до цього отримували зарплатню з наших податків за те, щоб охороняти тіло діда Вілкула від активістів та журналістів на сесіях міськради. У складі 6-го бату піхота Гнилькула досить довго квартирувалася в самому місті в Кривому Розі, поки інші батальйони були під обстрілами на небезпечних ділянках фронту. До речі, коли проходила організована шістками Гнилькула зустріч із родичами 129-ї бригади на площі Визволення, саме піхотинці 6-го батальйону забезпечували безпеку нешановній пані Третяк, заступниці Гнилькула у вигаданій ним військовій адміністрації.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Власне, як я розповідав раніше, передача коптерів підконтрольним батальйонам робиться виключно як махінація. Гнилькул віддає техніку своєму кишеньковому комбату. Той ставить підпис, що прийняв техніку, а за деякий час робить звіт, що техніка втрачена під час виконання бойових завдань.
Где?
Тому, звісно, мене геть не дивує, що Гнилькул передає коптери не тим, кому вони конче потрібні, а тим, хто допоможе йому вкрасти гроші на цих коптерах. Скільки грошей, чиї грошей і що це за коптери?
Больше 2 миллиардов.
Тут все не менш цікаво. Давайте по порядку. Сумарно на ці коптери з наших податків витратили майже 16 мільйонів гривень. 15,8, якщо точніше. Ось два тендери на закупівлю цих дронів провів виконком Криворізької міськради. Один тендер на 10 штук, інший на 16. Коля, Тайсон, ти збуджуєшся та рефлексуєш на слова «наші податки». Я спеціально для тебе поясню. Я маю на увазі, що всі гроші, які є в бюджеті Кривого Рогу, це гроші не твого патрона Гнилькула, а гроші громади міста. І належать вони місту. Це наші податки, розумієш? Я не говорю, що це сплачені нами податки. Я кажу, що ці податки належать нам, тобто мешканцям міста, і мають витрачатись на користь Кривого Рогу та його мешканців, а не на зайвий шар жиру на пузі Саші Гнилькула. Тому ти, будь ласка, не кипішуй та не маніпулюй моїми словами.
Саме ці дрони на рекламному фото Сашка Гнилькула опублікували його кишенькові ЗМІ. Ці дрони мають назву Pegasus Arms 25 та на всю Україну закуповуються лише Кривим Рогом у одноіменної товки, яка була створена, вгадайте скільки? Барабанна дроб? 4 місяці тому. Давайте ще раз. 4 місяці тому мешканець Білої Церкви Ілля Самошкін реєструє товку із статутним капіталом у півмільйона гривень, а потім продає Гнилькулу на 16 мільйонів гривень коптери.
И единственная надежда – война все спишет.
Але треба віддати належне, у цієї фірми навіть сайт свій є, на якому вказано номер телефону власника цієї фірми. По цьому номеру GetContact нам показує, що цей пан займається дуже багато чим. І машини з Америки ганяє, і аерозолі продає, і парфюмерією займається. Ну дуже активна людина. Тепер от квадрокоптери Гнилькулам продає, бо це зараз прибуткова справа. Якщо б мене запитали, то я б висказав свої оціночні судження і сказав, що Гнилькули знайшли тємщика, з яким домовились вимити з бюджету Кривого Рогу 16 мільйонів гривень. Скільки насправді коштує коптер, нам невідомо, але продають нам їх по 610 тисяч гривень за штуку.
Нормально.
На фото, яке опублікували з Гнилькулом, я нарахував 9 коптерів.
10-12.
Нагадаю, по документам у сумнівного продавця закупили 26 штук. Де інші коптери, не знаю.
И мне все равно.
Чому ці коптери передали кишеньковому комбату? Думаю, тому що вони можуть бути не дуже якісні, а кишеньковий комбат ніколи не видасть свого господаря.
Потому что помнят.
Власне, ось на якому виїзді був Саша Гнилькул, і саме тому він не помітив раніше відео з кадирівцями, яке я опублікував у своєму Telegram-каналі, який, як мені говорять наближені до Гнилькула люди, він дуже часто моніторить.
В 5 утра.
Повернемося до публікації Гнилькула про кадирівського коханця віслюків. Гнилькул стверджує, що пам'ятає того шайтана на відео, та щось пише про іноземний легіон. Мої джерела говорять, що ми з Гнилькулом маємо однакове відношення до іноземного легіону. Точніше, що я, що він не маємо геть ніякого відношення до нього. Але я не намагаюся себе приписати до того, до чого не дотичний. А Гнилькул приписує себе без докорів сумління.
Отсюда появились вот эти фотографии.
Наступне речення в публікації Гнилькула дуже іронічне. Він каже, що коханця віслюків із відео звуть Хусейн. І цей Хусейн гірший за ворога, бо він зрадник. І це дуже смішно, бо про зрадників пише Гнилькул. Саша, давай тобі нагадаю, що ти двічі зрадник. Спершу ти зраджував Україні, коли був у команді з Януковичем, Медведчуком та іншими гнилими підерами, які за гроші із Москви руйнували нашу державу, знищували армію та готували Україну під здачу кацапів у цій війні, яка йде зараз, але планувалась давно. Ти зраджував Україну тоді. Зараз ти зрадив своїх кураторів та товаришів із Москви, публічно заявивши, що ти на боці України. Але фактично через твоє мародерство, навіть на тих самих коптерах, через тебе прямо зараз отримують поранення та гинуть кращі сини України.
Тобто зараз ти зраджуєш захисників, які тебе в тому числі охороняють. Тому, Саньочок, не тобі, маленький, про зраду говорити, не тобі. Навіть моя колишня зраджувала не так часто, як ти, Санька. Хоча, що це я наговорюю, ніхто мені не зраджував. Просто, ну, знаєте, в суспільстві є купа жартів про колишніх. Так, розумію, жарт був недоречним. Пробачте мені, мої колишні. Ну і остання репліка, яку написав Гнилькул, звертаючись до кадирівського віслойоба Хусейна, показує Гнилькула як сикуна.
Это все реально.
Він, звертаючись до однієї істоти, пише, що ми чекаємо. Не він чекає, а саме ми чекаємо. Саша, якщо ти такий борзий, а чого ж ти ховаєшся за спинами воїнів, у яких ти крадеш? Чого ти ховаєшся за спинами тих, кого по документам ти усім забезпечив, а на ділі вони на велосипедах їздять замість пікапів? Що означає «чекаємо»? Саня, поясни. Бо я готовий битись об заклад, що якщо ці віслойоби вирішать прийти в Кривий Ріг, ти, залупа в шапочці, не будеш на передовій зі зброєю їх зустрічати, не будеш стояти в окопі під мінометними обстрілами.
То это как минимум возникает вопрос или нет?
То кого ти, гниль кацапська, чекаєш? Що ти пишеш, Саня? Ну ти реально кончений, я тобі говорю. Навіть твій кишеньковий шакал Тайсон нічого такого не пише. Він ставить правильні запитання, як та гниль кадирівська опинилась біля нашого війська, але не закликає його йти до нас. Саня, видали свій пост або відредагуй його, бо це зашквар. Ну, або запропонуй кадирівцю з тобою один на один вийти. А не пиши «ми чекаємо», бо я, наприклад, не чекаю. Хай вони йдуть Чечню відвоюють.
Все. Все.
На цьому поки що все. Щиро вдячний кожному, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, написав кілька коментарів та задонатив. Завдяки вашій підтримці на цьому каналі виходять нові відео, а у Вілкула від них горить срака. Якщо хочете, щоб і надалі у Сашки палало, підписуйтесь, підтримуйте та поширюйте. І ми доведемо його до сказу.
Это надо тоже понимать.
Посилання на донати та збір на камеру ви знайдете у описі під цим відео. А якщо не знайдете, напишіть мені у коментарі, я скину номери карток. Дякую моїм глядачам, дякую нашим захисникам. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А вілкуляку на гілляку та кадирівцю у сраку.
В онлайн-режиме. А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.